Давно не заїжджав в магазин для того, щоб показати вам інструмент компанії Ego. п'ятдесятишестивольтова серія. Дуже потужний, дуже такий міцний, цікавий інструмент, але в Україні чомусь на нього дуже мало звертають уваги. Принаймні я відправляв всього декілька разів там бловери. Один раз газонокосарку відправив, здається. Одну чи дві, не пам'ятаю вже. Але замовляю доволі рідко. Зараз є один чоловік, який замовив собі бловер, і зараз я за ним якраз і приїхав. Є гарні пропозиції по бловерам. Людина замовила ось такий бловер сто вісімдесят вісім доларів. Тут іде батарея на чотири ампер-години, зарядний пристрій і безпосередньо ось такий бловер. Бловер видає шістсот сімдесят cubic feet за хвилину. Ну, це можна через чат джі пі ті перевести і порахувати. чотириамперна батарея, швидкість сто вісімдесят миль на годину. Гарний варіант, того що до цього цей чоловік дивився інший бловер, ось цей, здається, дешевший з батареєю, так, оцей батарея на дві з половиною ампера години і сто п'ятдесят три долари. Порекомендував йому трохи додати грошей і взяти отакий за сто вісімдесят вісім доларів. Якщо чесно, то я користуюсь, де він? Ось таким. Взяв собі ось такий бловер. Він, здається, йшов з двома батареями. Так, ось дві батареї по чотири ампер-години, двісті сімдесят дев'ять доларів зараз коштує. І видає він двісті миль на годину потужність, вісімсот вісімдесят cubic feet per minute. Тобто за хвилину вісімсот вісімдесят. Якщо цей дає шістсот сімдесят, то цей дає на двісті десять більше. Потужний, декілька разів ним працював. А, інколи мию машину і здуваю цим бловером воду з машини. Дві батареї по чотири ампер-години – це також великий плюс для бловера. Швидкісна зарядка і, і погнав. Інструмент прикольний, класний і доволі часто його можна зустріти у американців вдома. Так що, кому цікаво доглядати за своїм подвір'ям, звертайтесь. Телеграм-канал Shotofrom.